Ніколи не повертайся до колишнього вашого партнера чи партнерки, якщо ви готові це зробити на емоціях, через сум чи ностальгію. Є тільки один варіант, коли дійсно це буде можливо і буде ефективно. Коли інша людина теж зрозуміє і признає ваш цей розрив як обов'язково і свою цю таку особисту помилку. Коли та інша людина бачить і бере теж відповідальність за цей розхід. При цьому та людина буде показувати це реальними діями, ну а не тільки словами. За інших варіантів, негативний сценарій, де ви розходитесь, ну буде повторюватися знову. Як правильно повернути людину 100%, розповідаю в своїх відео, підпишись на канал. Після перегляду за вашим особистим цим бажанням можемо теж проговорити і вирішити вашу цю ситуацію професійно, в індивідуальному порядку, через спільну консультацію. Не є так дорого, все доволі скромно насправді, зазвичай буде достатньо лише однієї.